Дуже давно закинули ми проєкт двох збросів на Mavic і не робили їх певний час, як ви пам'ятаєте. Наразі це не моя модель, це хлопці мені скинули, але у мене в наявності лишились платки бавовна. Чому б їх не використати для цієї мети? Тому приблизно сімдесят комплектів подвійних збросів ми зробимо, а то може навіть і більше. Ну і одинарні у нас робляться на постійній основі до Mavic три. Їх робимо доволі багатенько на відправку хлопцям. Ну і, як ви розумієте, це все ж безкоштовно для тих, з ким ми співпрацюємо. Ну і, звісно, що нікуди не діваються евакуатори. От, евакуатори дронів теж є. Робимо поворотні механізми різного, різного фактору. Ну і ще багато-багато чого цікавого. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Разом до перемоги!